На каналі Містер Данік.
Ось так ми проводимо вихідні. Даніель моя бардашка.
Мама, сюрприз.
My love Max. Який ти хочеш сюрприз?
Вітамінку сюрприз.
А де твої зуби?
Миска забрала.
Що ти робиш?
Дім вітамінку.
Яку?
Білу.
Куди ми їдемо?
Епіцентр.
Бардашка старша Макс, бардашка наступна Деніел і самий менший бардашонок Ліон. І Лев пішов на майданчик. Він у перший раз.
Саса, ти де? Мама, а де ти подівся, Саса?
Левчик вже дуже дорослий, сам забавляється на дитячій площадці.
Давайте шарики нема.
Де ти був в трубі? Тобі не страшно? Левчик, а де сходки, щоб залізти? Думай, де є сходки зелені? Левчик залазить по сходках чи він хоче схитрувати? Є? Ну давай, залазь, залазь, залазь. Левчик молодець, заліз! Вау! Левчик, де ти є? Де ти є? Де ти є? Ку-ку! Ку-ку! Ми в Антошці прийшли на шопінг. Данік з кошечком рушає вибирати свою щуку, гель для душу та смачні пюрешки. Ось таку зачіску зробили Даніелю. Крутись, синулька, щоб подивилися ззаду, яка в тебе зачіска крута. Покажись. Тобі подобається? Що ти їдеш вибирати?
Так. Щуки.
Давай, їдемо. Де є щуки? Якого ти кольору?
Дай. А така у нас є.
А це? Відкладай, якщо у нас така є, не берем. А це?
Є нема у нас.
Якого кольору на англійській мові скажи?
Біла.
На англійській? White чи black?
Бай.
Молодець. Далі їдемо вибирати пюрешки. Поїхали. Що ти ж зараз вибирати?
Пірески.
Для кого?
Для Левчика. Для Левчика.
Їдемо, вибирай. В виборі пюрешок для лева підключається тато Макс.
Як я люблю, коли мої мужчини це роблять.
Що я йому індичку беру?
Індичку, яловичину.
Три індички, три яловичі.
Тато, подивись, я вибрала три.
Гель для душу вибирати.
Їдем.
Blue чи темно-синій чи blue? Blue, blue, blue. З піратами чи з футбольними? З футбольним тебе був, може, з піратами?
Не був.
Оцей з піратами не був. Лев завітав Антошку на свою стрижечку, так? Хто такий красунчик? Левчика постригли молнію Маквін. Вау! Льовка Карловка! Льова!
Подписуйся на канал Mr.Danik для буквань.